Доброго дня. А, у нас сьогодні позачергове засідання комісії освіти. Маємо достатньо такий невеликий порядок денний, але, як завжди, дуже актуальний. А, є ініціатива міського голови та нашої колеги пані Ксенії з тим, щоб ми підтримали освітян, які займаються пунктами незламності, тому ми до порядку денного в першу чергу зараз включаємо ці два проекти рішення, ну і далі план роботи на наступний рік. Тому пропоную ухвалити порядок денний за основу і в цілому одразу. Хто за? Два за. Хто проти, утрималось? Немає. Рішення прийнято одноголосно. А перший проект рішення у нас про розгляд проекту рішення Київської міської ради про питання оплати праці працівникам закладів освіти комунальної власності територіальної громади міста Києва у умовах воєнного стану. Відповідно
Кількість пропозицій
до даного порядку, е, проекту рішення
депутатських приймальень, що стосується
а, пропонується, щоб ми...
організацій. І далі воно
А де у нас? Районним місті Київ державним адміністраціям забезпечити одноразову виплату, одноразову виплату премії працівникам закладів освіти комунальної власності територіальної громади міста Києва за додаткову роботу у період воєнного стану, у тому числі пов'язану з роботою пунктів обігріву пунктів незламності міста Києва у встановленому порядку. А у мене є пропозиція ухвалити зараз його без правок. Я знаю, що правки все одно є, але вони вже нехай вносяться на розгляд в сесійну залу. В сесійній залі ми зможемо всі разом, я думаю, підтримати даний проект рішення вже з правками, які будуть внесені в сесійній залі, для того, щоб зараз їх не розглядати додатково, оскільки не бачимо суб'єкта подання. Хто за? Два за. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Другий проект рішення.
Пропоную змінити черговість порядку денного, перенести пункт другий в кінець порядку денного. Хто за? Два за. Хто проти, утримався одноголосно. Пункт третій. Про продовження терміну виконання пунктів три та чотири рішення Київської міської ради від двадцять другого нуль шостого сімнадцятого шістсот тридцять два двісті сімдесят дев'яносто чотири про забезпечення прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Києва об'єктів соціальної інфраструктури державного підприємства виробниче об'єднання «Київський радіозавод». У нас просять продовжити термін, оскільки не встигли виконати даний проект рішення. Вірно, я розумію? Відбуваються судові процеси, тому пропоную підтримати дане продовження терміну. Хто за? Два за. Хто проти, утримався одноголосно. Пункт четвертий. Про затвердження плану роботи постійної комісії Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту на двадцять третій рік. А щодо плану, хотів би ну, зазначити, оскільки всі розуміють, що у нас все одно в країні досі продовжується воєнний стан, у нас є а, фактично певні обставини, які не завжди від нас залежать, але загалом комісія працює стабільно, маємо а, регулярність засідань, особливо коли вдається, а, щоб ми були максимально присутні всім особо-, особовим складом. Бачите, я все одно в мені говорить військовий, коли всі а, депутати <laughs> присутні, тому я думаю, у нас а, план роботи буде якісним і а, результативним. Хто за те, щоб підтримати план роботи на дві тисячі двадцять третій рік? Хто за? Два за. Хто проти, утримався одноголосно. П'ять хвилин перерву оголошую.
Продовжуємо засідання комісії. Будь ласка, тоді пункт другий. У нас представляє Ксенія Семенова. Пані Ксенія, дуже коротко, прошу, будь ласка.
Е, Проект рішення полягає в дорученні Департаменту освіти протягом десяти днів після прийняття проекту рішення розробити е, підвищення оплати працівника в комунальних закладів освіти з залученням до забезпечення пунктів незламності.
А у мене є певні зауваження, зараз будемо їх разом обговорювати. Дивіться. А ми щойно підтримали проект рішення, який поданий адміністрацією з приводу преміювання. Я знаю, що там будуть правки в сесійній залі.
Мгм.
Так само прийнято рішення, щоб ми приймали зараз проекти рішення без правок, щоб ми не, не з'єднували їх. А в сесійній залі, я думаю, ви зможете якби внести свої правки до того проекту рішення. Я підтримую зараз. Ми підтримуємо.
Мгм.
Просто щоб ми не ухвалювали їх два, по факту потім в сесійній залі. Це як таке повернення. Я думаю, вже сесійна зала визначиться, звичайно.
Мгм.
Які... Але от така зараз у нас виникла ситуація, тому що о, і бюджетно паралельно має.
То ми, ми приймаємо обидва, і потім е, в сесійній залі їх якось об'єднуємо.
Так, і в сесійній залі ви з да, так, правками. Я думаю, що просто до першого ви внесете власні правки, і я сподіваюся, що сесійна зала підтримає, і тоді не буде потреби вже розглядати другий.
Ага.
Якщо ні, то ви будете наполягати для того, щоб він розглядався і другий.
Угу. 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 Да, зрозуміло.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Хто за? Два за. Хто проти, утримався?
Дякую.
Рішення одноголосно. Дякую.